Сьогодні про ще один цікавий момент в польській мові. Скажу вам два слова, а ви скажете, чи чуєте якусь різницю. Cieszę się, czeszę się. Це різні слова. Cieszę się – це я радію, czeszę się – це я розчісуюся. І якраз цими двома словами ми порушуємо дуже важливу тему в польській мові – звука ч і звука ч. В українців дуже важко виходить ця різниця. Вони, по-перше, її не чують, а по-друге, не можуть вимовити. Давайте з вами навчимося правильно вимовляти ці два звуки. Звук Ч м'який. Ми його вимовляємо, начебто роблячи посмішку вниз, і робимо проміжок між зубами максимально маленьким. І у нас виходить ч, ч. Фактично цей звук і є в нашій, в нашій мові. Ніч, так і в польській мові теж ч, ч, cieszę się. Натомість другий звук ч ми повинні рот зробити таким квадратиком і висунути вперед е, губки. Ч, ч, ч. І в нас виходить чеше, czeszę się. Е, ну, і якраз можете тренувати так. Ч, ч, спочатку губи вперед квадратиком, потім вниз посмішка, невеличкий проміжок між зубами. Ч, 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 ч. Бо насправді в деяких словах вони можуть йти дуже близько, і це вимовити досить важко, а почути різницю ще важче.